Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я приготувала дуже смачні рогалики з яблучним повидлом по рецепту моєї бабусі. Для цього нам потрібно борошна 500 г просіяного, 250 г маргарину, також 2 столові ложки сметани, чайна ложка дріжджів та 2 яєчка. Для початку нам потрібно борошно перетерти із маргарином в дрібну крихту. Ось так. Ось така крихта в мене вийшла. Сюди ми додаємо сметанку. Ось так в мене якраз залишилось 2 столові ложки. Яєчка. Ось так. І дріжджі, чайну ложечку. Тепер нам потрібно замісити тісто. Так, я його замішую на столі, тому що так зручніше, ніж в мисці. Тоді ми його скатуємо в шарик, потрібно замотати в плівку харчову і відправити десь на 20-30 хвилин в холодильник. Ось так замотуємо і в холодильник. Так, тісто моє вже полежало, я його розкатала в ось таку ковбаску. <laughs> Ковбаску. Так, да. Ось таке варенячко в мене, це повидло яблучне. Можна будь-яке варення взяти, яке любите. Воно буде смачне і з кожним. Так, розрізаємо на 6 частинок. Можна і на 8, якщо хочете геть маленькі рогалики. Ми любимо такі, щоб були середнього розміру. Так, тепер нам потрібно розкатати дуже його тоненько, буквально там 2 мм товщиною. Ось так я його розрівнюю в кружочок. Посипати мукою потрібно, да, бо дуже липне і до дечки, і до скалки. Так, ще. Не страшно, що краї остаються такі нерівні, тому що воно потім все закручується в серединку. Так, тепер нам потрібно розрізати на 8 частинок. Так, розрізаємо, да, як піцу, на 8 частинок. Тепер на кожну ложимо десь по чайній ложечці вареничка. Ось так, да. Багато не ложіть, бо буде <laughs> сильно витікати.
Я їх і защіпую так, і все одно воно трошки вилазить. Ось так. Краї защіпуємо гарненько, зверху теж приминаємо і закручуємо в рулетик. Нижній край залишаємо під рогаликом, щоб не розвернулись, поки будуть запікатися. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. Випікати їх в духовці десь при температурі 180 градусів 15-20, а можливо і більше, в кого яка духовка, хвилин. Так, все, вийшло 2,5 дечки. Багато. Так, рогалики вже спеклися. Обкачуємо в цукровій пудрі. Кожен, поки гарячий, да. Так, зараз я його розламаю, покажу вам. Дуже смачні, ніжні. Вообще, дітям дуже сподобались. Дуже дякую за перегляд. Всім до зустрічі!